Виходжу в сад, він чорний і худий, йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нехватальних змін він був старий і ще раз обновлявся. І він спитав, чого ж ти не прийшла у іншу пору, в час мого цвітіння? А я сказала, ти мені один, о цій порі, об іншій і до віку. І я прийшла не струшувати ренклот і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот. А я прийшла у час твого смутку. Оце є усі мої права. Вже й зникало сонце за горбами. Сад шепотів пошерхлими губами якісь прощальні золоті слова.